Ось так виглядає моя Белла Ді Тоді після обрізки на букети висотою до метра залишила я її. І наступної весни я планую обрізати ось такі пагони. Це ще залишу, але на 2-3 бруньки, щоб стимулювати проростання базальних пагонів. Тому що чайногібридні троянди квітнуть на пагонах однорічного приросту. Наступний кандидат буде на обрізання етруска, також чайно-гібридна троянда, селекція Барні. На квіти я вже зрізала у неї пуп'янки, які були дозрівші.